Головна задача навідника міномету – співпрацювати з аеророзвідкою і чітко бити по заявлених координатах. І не просто прикривати вогнем наші штурмові групи, а стріляти настільки влучно, щоб не поцілити по своїх. Про це розповідає боєць Національної гвардії Микола. Він без вагань сам прийшов до військкомату у перші дні Великої війни. За півтора року на фронті у чоловіка єдине бажання – наблизити нашу перемогу.
Хоч трохи дали за цілий день.
Втомлений, але задоволений результатом навідник міномету Микола повертається з завдання. У лавах Сил оборони він з перших днів повномасштабного вторгнення. Учебка, охорона стратегічного об'єкта, пропозиція відправитися на передок.
Була пропозиція піти в міномет, в мінометну батарею. Я зразу пішов в мінометну батарею, мені дали посаду старшого навідника сто двадцятого міномета. І за місяць часу ми скомплектували мінометну батарею і виїхали на схід.
Коли прибув на передній край оборони, змінилося уявлення про війну, зізнається навідник.
Коли ми їхали туди, в мене були, ну, думки такі, ну, коли мені буде страшно, коли почне страшно бути. Приїхав туди, ну, я не знаю, то якийсь був чи стан такий шоку, чи ефекту якийсь, ну, я ще не так спочатку не розумів, коли почалися перші вистріли, ну, прильоти, коли ми впали під обстріли, якось так, ну, все здавалося трохи не, не так, тут на заході, воно якось так здається, реалії інакші від війни. Страшно весь час, ну, коли туди приїхали, ну, страшно весь час. Ну, нема такого, що нема страху, просто його потрібно перебороти.
Згодом страх відступає. Це найнебезпечніше, що може статися з солдатом, бо без страху втрачається пильність.
Від свистів, від вилітів, в тебе вже страху такого немає. Ну, тобто, то вже такий термін, що людині потрібно відпочити.
На передовій звичайні речі набувають особливого змісту. З'являється відчуття важливості дрібниць з мирного життя, каже боєць.
Помінялись позиції перед Паскою. І у нас було відправлено, жінка, було щось п'ять яєць писанок. І то ми посвятили, приїхав капелан, нам, то ми вже були в тиловій хаті, ну, на відпочинку. І нам посвятили тих п'ять яєць. І я ніколи не забуду, як ми тих п'ять яєць везли на хлопці на позицію, самостійно поїхали завести, просто щоб кожен попробував свічану.
Та раптом рашисти відкрили вогонь по позиціях наших захисників.
Ніколи не забуду, як ото їли вже тими брудними руками, тоді з'їхали на позицію і попали під обстріл. І ми так сиділи в підвалі, ті брудні руки, ті яйця, вони так в кульочку, і як ті каченята. Хлопці були дуже раді.
За тиждень троє з тих воїнів загинули.
Загинув Микола, і Володя, і Роман.
Живе одним днем, каже нацгвардієць, та кожен з цих днів – крок до перемоги.
Хочеться вже сімейного життя, хочеться вже, ну, лишитися вдома, якось стабілізуватися і якісь почати будувати плани вже на майбутнє, поки ворог на нашій території. До того моменту будемо бити їх.
Сергій Вендін, Олена Томіна, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.